Навіщо п'ятдесят людей у структурі, якщо достатньо одного партнера? Коли я працювала у мережевому, я знала, що для того, щоб заробляти, потрібно напродавати кучу баночок. Ну, якщо ти, скажімо, хочеш мати заробіток у п'ять тисяч гривень, тобі потрібно привести п'ятдесят клієнтів, партнерів, навчити їх продавати ці баночки і постійно цю структуру качати. Адже, адже якщо ти не працюєш із структурою, твій дохід просідає. І коли я прийшла у інфобізнес, я зрозуміла, що достатньо привести для п'яти тисяч гривень одного партнера і працювати з ним. Звісно, коли тобі потрібно заробити десять тисяч гривень, ти приводиш двох партнерів, які хочуть теж заробляти в інтернеті, хочуть теж е, мати хороший дохід і гарну, достойну роботу. І ти можеш так само, якщо тобі цікаво і ти не знаєш, з чого почати, як приєднатися до інфобізнесу, напиши мені у приватному повідомленні слово «хочу», і я тобі детальніше розповім, як це зробити. І ти зможеш без баночок, без багаточисельної структури працювати і гарно, достойно заробляти.